Де таке написано? Покажіть мені.
Я вам таке, да нічого я вам не
Ні,
Де?
буду показувати.
Как это вот?
ну,
Покажіть, покажіть.
Закон, закон, почитайте закон.
Добре. Ви
А, ти бачиш?
Пане очільник поліції, ви маєте посилатися на закон, якщо стверджуєте щось.
розумієте, якщо у вас є питання, тому що є порядок.
Ну ви ж розумієте.
Порядок повинен бути дотримуватися.
Покажіть цей порядок.
Я нічого вам не буду показувати.
Покажіть цей порядок.
Я вам це
Ну, норму закону.
Зобов'язаний.
об'ясню.
Не, я вам объясняю закон.
Якщо ви не розумієте,
Не порядок, а закон.
Пане, ну посилайтесь тоді на
Ніякий порядок
не
букву
не може бути
можу.
закону, будь ласка.
вище закону.
Не можу українською мовою все роз'яснити.
Мати, просто скажіть.
Не
Ні, ви не
Да.
роз'яснили, ви не посилались на норму закону.
сказали букву закону. Стаття
Якщо ви
Норма права.
закону, що таке режимний об'єкт?
як фізична особа прийшли на прийом, заходьте.
Так.
Якщо є питання у журналістів, це все проводиться через ГУНП.
А журналіст, він не
Ні.
От
фізична особа? Він теж фізична особа.
Подивіться.
Дуже дивно. Дуже дивно.
Для полковника поліції з міста Чорноморськ КОРОТЧЕНКА Андрія Миколайовича закону не існує. Він у нас сам вигадує порядки та правила. Такий собі полковник поза законом. 21 липня 2025 року, приблизно о 17 годині, я прибув до відділу поліції номер 1 Одеського районного управління поліції номер 2 Головного управління національної поліції в Одеській області. Це відділ поліції у місті Чорноморськ. Пам'ятаєте події з незаконною торгівлею у місті Чорноморськ? Саме це є предметом моєго дослідження як журналіста. Я впевнений, що рядовий склад поліції не може так відверто заплющувати очі на відверті порушення без обізнаності та дозволу полковника КОРОТЧЕНКА Андрія Миколайовича. Так ось, прибувши до відділу поліції по вулиці Хантадзе, спочатку я зіткнувся з черговою, яка почала мене вводити в оману та повідомляти, що по понеділкам пан Андрій Миколайович не веде приймання. Добрий день. Ми на особистий прийом к Андрію Миколайовичу КОРОТЧЕНКО.
Ну, сьогодні прийомний день.
Як не прийом? Понеділок, 16 до 18. А?
Четвер на прийомний день.
Четверка, ну давайте побачимо. Да, КОРОТЧЕНКО. Понеділок, 16 до 18. Я ж говорив на сайті. Добрий день.
Чув вашу розмову, керівник вас прийме через 2 хвилини.
Да, дякую. Далі за справу взявся сам КОРОТЧЕНКО Андрій Миколайович, який відразу відмовився приймати журналіста з відеокамерою, посилаючись на якийсь порядок, який відомий тільки йому, і не намагаючись навіть пояснити, де знайомитися з цим порядком, ким він був прийнятий, яким документом введений у дію.
Представтесь, будь ласка, полковник.
дивіться, я керівник відділу поліції.
Будь ласка, представтесь.
Полковник поліції КОРОТЧЕНКО Андрій Миколайович. Якщо ви прийшли на прийом,
Так, Андрій Миколайович.
Так.
будь ласка, заходьте. Якщо це буде інтерв'ю, інтерв'ю проводиться через ГУНП. Через...
Це не інтерв'ю.
Да.
А яке?
Андрій Миколаївич, давайте так.
Да.
Ви будь-які ваші вимоги повинні спиратися.
Виключайте камеру, я з вами під камеру розмовляти не збираюся. Я з вами на камеру спілкуватися не буду.
Не перебивайте мене. Ви зобов'язані, не розумію, ви порушите зараз закон.
Ви це розумієте? Ви розумієте? Я ще раз вам кажу.
Я викликаю зараз 102, що це, да,
Викликайте 102. Викликайте 102.
Андрій Миколайович, дивіться,
171. Да.
Ви, якщо ви...
ну це точно порушення
Дивіться,
Це порушення закону, перешкоджання.
законодавства, бо
дивіться, дивіться.
у нас, по-перше, послухайте, бо у нас, по-перше, дозволено знімати сотрудників поліції, по-друге, у нас дозволено знімати в приміщенні.
Це режимне приміщення.
Ні,
Режим.
Ні, ні,
ні.
Так, це
ні, такого у нас
Що таке
режимне.
немає.
режимне приміщення?
У нас немає. Це в
Я з вами поки не
Ні.
Радянському
розмовляю. Я поки
Як це не
Союзі.
з вами не розмовляю, я розмовляю з жінкою.
розмовляєте? Я журналіст, я від вас прийшов.
Я з жінкою розмовляю, я ж не можу розмовляти з двома особами.
Да. Ми разом прийшли, да. Ми разом прийшли, да.
Так що мені з двома особами розмовляти одночасно чи що?
Ви відповідаєте на
Панове, давайте ми трішки
Так
запитання, на моє запитання.
заспокоїмося.
ви керуєтесь якимось нормальним.
Законом.
Дивіться, у нас нема положення в законодавстві про режимний об'єкт. Взагалі, це є в Росії, у нас такого нема точно.
Да.
Покажіть, будь ласка, документи, які показують, що у нас в Україні є статус режимного об'єкту.
Що це режимний об'єкт, я не зобов'язаний. Ви можете чуєте, ви можете надати за все.
У нас такого немає.
Давайте.
Де таке написано? Покажіть мені.
Я вам таке. Да нічого я вам не буду
Ні, ні,
Де?
показувати.
Как это
ну
Покажіть, покажіть.
вот? Закон, закон, почитайте закон.
Добре. Ви розумієте?
А, ти бачиш?
Якщо
Пане начальник поліції, ви маєте посилатися на закон, якщо стверджуєте щось.
у вас є питання, тому що є порядок.
Ну ви ж розумієте.
Порядок повинен бути дотриманий.
Покажите порядок, покажите порядок.
Я нічого вам не буду показувати. Я вам це
Ну, на букву закону.
Зобов'язаний.
об'ясняю.
Ні, я вам объясняю закон.
Якщо ви не розумієте,
Не порядок, а закон.
Пане, ну посилайтесь тоді на
Ніякий порядок
не
букву закону, будь ласка.
не може бути вище закону.
можу співробітником.
Ви дивіться, не об'єкт.
Якщо ви як фізична особа прийшли на прийом, заходьте.
Так, так.
Якщо є питання у журналістів, це все проводиться через ГУНП.
А журналіст, він не
Ні.
От...
фізична особа, він теж фізична особа.
Подивіться.
Дуже дивно. Дуже дивно.
Ну, я тоді викликаю 102. Я не бачу іншого виходу, як писати про перешкоджання закону людей.
Добре, я можу поки поговорити з ним про це.
Да. Як бачимо, як і очікувалось, Андрій Миколайович КОРОТЧЕНКО не бажає виконувати прямі норми закону та перешкоджає законній журналістській діяльності. Будемо зараз писати заяву та вимагати від Державного бюро розслідування реєстрації кримінального провадження з цього приводу. Адже якщо керівник поліції не хоче спілкуватися з пресою і журналістами, то всі підлеглі будуть робити те саме. Це є протизаконним, є прямі норми законодавства, 25 стаття закону про інформацію, а також стаття 11 з позначкою 1 Закону України про державну підтримку медіа, гарантії професійної діяльності та соціальний захист журналіста. Але для Андрія Миколайовича це не закони. Він посилається на якісь положення, які взагалі не показує, говорить про якісь прес-служби, про які нічого не знає, нічого не може повідомити. Я викликав зараз наряд, буду писати заяву та домагатися за реєстрації кримінального провадження з цього приводу.
Мій виклик до поліції був перенаправлений до Одеського районного управління поліції номер 2, адже ж відділ поліції у місті Чорноморськ підпорядковується йому. Це управління знаходиться у місті Біляївка. Не відразу там щось почали робити, але ж десь хвилин через 40 після мого чергового дзвінка мені повідомили, що до мене вийде працівник Чорноморського відділу поліції та надасть бланк заяви та пояснення, які у мене тут приймуть та передадуть їм, адже вони не хотіли приїжджати з Біляївки до міста Чорноморськ. Я погодився, написав заяву та написав пояснення з цього приводу, які були відразу відправлені факсом до міста Біляївка, а потім вже нарочно доставлені. Наступного дня, після 21 години, я, як людина, яка знає порядок реєстрації єдиних досудових розслідувань, розуміючи, що може всяке бувати, зателефонував до чергової частини у місті Біляївка, де мені повідомили, що ніякої реєстрації, окрім цього реєстрації в журналі єдиного обліку, немає. Я, зрозуміючи, що йде відверте затягування часу, і відразу написав скаргу до Біляївського суду. І ось 25 липня о 14:30 відбулося засідання суду у слідчого судді, на яке я прибув, та прибув прокурор Біляївської окружної прокуратури Фуклів Іван Ілліч. Суд, дослухавшись обидві сторони, аналізуючи докази, які надав під час розгляду моєї скарги, дійшов до висновку, що моє повідомлення про злочин підлягає реєстрації до єдиного реєстру досудових розслідувань, про що була прийнята відповідна ухвала.
Скаргу Варшанідзе Романа Автанділовича на бездіяльність щодо невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до Єдиного реєстру досудових розслідувань задовольнити.
Я налаштований на серйозну боротьбу з цією, на мою думку, мафією правоохоронців, адже гасло «перед законом всі рівні» повинно бути не тільки гаслом, а виконуватися і у житті, у тому числі і до полковника КОРОТЧЕНКА. Де таке написано? Покажіть мені.
Я вам таке, да нічого я вам не буду
Ні,
Де? Как это вот?
показувати. Покажіть, покажіть.
Закон, закон, почитайте закон.
Добре. Ви розумієте?
А, ти бачиш?
пан очільник поліції.
Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.